Хе-хе-хе. Да, ви бачите, як VIB працює? Так, це вона вже тут. О, хороша така. О, бачите? Слава Україні! Доброго морозного ранку, друзі! Я сьогодні, як бачите, один, бо Дмитро Корзенков зараз знаходиться в Естонії, готується до чемпіонату світу з мормишки. Зараз у них там проходять тренування, а тоді вже буде безпосередньо е, змагання, і бажаємо йому успіхів, як і всій нашій зборній. І для цього я прошу вас підтримати своїми вподобайками Дмитра, нашу збірну, е, побажати їм успіху, бо нам дуже нужні зараз перемоги, ви самі це знаєте. Ну, а я знаходжусь на відомому багатьом з вас водоймище. Це озеро Трофейне, неподалек від Києва. Як бачите, нікого зараз тут нема. Став нарешті лід. Лід, причому достатньо надійний, бо вже другу ніч за десять градусів морозу. От. І ловити я сьогодні збираюся, звісно, на балансири. Балансири і, мабуть, ще на віби. Так, друзі, ну пару слів я скажу про оснасті, якими я збираюся сьогодні ловити. Ну, по-перше, про вудлища, так, якими, які я сьогодні збираюся використовувати. Так? Ну, це в мене Lucky John Zander Sitech, так, і це як резервне в мене буде, це Lucky John Pike and Perch. Ну, катушки це в мене вже стара перевірена Lucky John Scandic п'ять, так, і нова катушечка, яку я сьогодні вигаляю вперше, вона називається Lucky John Scandic два. Так? Вона так з виду дуже і дуже приємна, дуже точний механізм. Ну і що стосується безпосередньо балансирів, я сьогодні збираюся використовувати Lucky John mebaru от в такому от кольорі. Так, він тут працює, це вже перевірено. Ну і також Lucky John mebaru, так само п'ятдесят сьомий в двох кольорах, це триста перший і двісті перший. Це так само робочі розсвіточки. Ну і як резервний це Фін ер те, я не, не пам'ятаю, на жаль, здається, двадцять шостий е, е, колір, от, який тут також працює. Ну і хочу спробувати ловити на віби. Так, от сімдесят восьмий віби в мене такі, п'ятнадцять грамів вони важать. Достатньо е, цікава приманка. Я, чесно кажучи, на неї ще жодного разу не ловив. От, і є ще такий віб Басара. Бачите, в нього так само є гребінка, як і у е, Мебаріка, так? Але на два отвори. Саме от з такого от Мебару п'ятдесят сьомого. Бачите, яка тут в нього розсвіточка. Рожеве брюшко, синя спинка, смужки. Він дуже непогано працює саме на цій водоймі. Тож зараз я макну і подивлюся, чи стоїть тут в цій лунці у нас риба, чи ні. Так, зроблю ще одну луночку. Так. Балансир підіймаю практично над самим дном. Ну, тобто не більше, ніж там десь п'ятнадцять сантиметрів. От. Тому що щучка стоїть одна. Зацепів тут практично немає на цій водоймі. Ну, є пару корчів. От, ну, буквально пару їх. Ну, а на той випадок, якщо я все ж таки десь влізу в якусь корягу, ну, є отбойник на цей випадок. В таке глухозим'я, як зараз, я ще не ловив. От. Я маю на увазі тут, на цьому озері. Е, справа в тому, що якщо щука не активна, то балансиром ти її не збереш там з п'яти, з трьох, навіть з двох метрів. Вона не буде реагувати, їй треба, треба попасти безпосередньо під ніс. Тоді вона може якби спокуситися на вашу приманку, а з більшої відстані вона просто якби розраховує свої сили. От. Ну, це все інстинктивно, ясно. От. І не стане тратити їх на те, щоб зробити якийсь різкий рух в бік вашого невеличкого балансиру, тому що, можливо, вона потратить калорій більше на атаку, ніж отримає від цієї маленької рибки, як вона її якби собі представляє. Тому треба, по-перше, і свої рухи уповільнити по можливості, як можна повільніше працювати удочкою, щоб ваш балансир плавно піднімався вгору, опускався, робив плавні рухи під льодом. Треба збільшити паузи між підкиданнями. Так, ну тут от рубанемо. Перевага плешні перед моїм буром, той, що в машині залишився, в тому, що плешною, плешнею можна виробити пристойну ополонку. Бо ви ж знаєте, що щука під льодом починає виконувати різного роду трюки. Ну, і тому чим більше ополонка, тим якби простіше вивести її на лід, бо, скажімо так, умовами цього водоймища трофейне заборонені крючки, ці багри і так далі. Ну, тобто повинен виводити її за допомогою оп, був ударчик. Невеличкий, такий легенький, але був. Я не, не зажав фрикціон, бачите? Ну, от. А бур в мене сотка, такий чисто спортивний. От, і в нього часом буває дуже важко вивести рибину. Особливо, якщо вона там добре за кіло. Давайте з вами пройдемо на цю ополоночку, де трапився якийсь випадок, условно кажучи. О, давайте туди пробуємо опустити фіна.
Може лупане. Може лупане. Ну, сходячи з того, що я вже зробив декілька, декілька підкидань, нічого не трапилося, то може і не лупане. Да. Щось в цій частині озера нічого не відкликається. Ой, які красавці! Ой, які красавці! Ви бачите, друзі, ніхто собі не хоче цуцика. Дивіться, які. Ой, які красавці! А так от, оце буде охорона. Все ж таки треба йти до дамби туди далі. Не хочеться, ну що робити? Треба десь йти. Тим більше в мене санчата. А санчата, я вам скажу, друзі, це такий помічник. Можна покласти туди все, все, що у вас є. Тобто стає два ящики, бур, пішня, або два бури, або дві пішні. От. І йдеш собі спокійно. Мотузка. Мотузку треба подовше. От. І вони якби ход набрали, і ти їх не відчуваєш взагалі. Ну що ж, як казав батько Ангел, розпрягай, я на своїх мерінах поїду. Бачите, плішня, яка в мене каструбата. А я свою, в мене хороша була плішня, якби втопив. От. Ну, оце дістав, оце недорубало. От. Держак від лопати. Бачите, зробив в ньому дирку, мотузку прив'язав. От. Ну, всі знають, для чого вона, да? Одягати на руку, щоб пішня не ушла. Колись давно рибалили ми, канівчани, канівчани знають, та й кияни вже знають цю мишеловку. Ну і, коротше, оце роблю Дирку. І уходить в мене клішня. Уходить вона. Ну вона ж, ви ж розумієте, що в неї центр ваги і знаходиться внизу. Тобто вона йде отак, трохи під кутом. От. І встріває просто. І якби стоїть там. От. І тоді за цю мотузку її можна чимось зловити, якоюсь блешнею чи чимось ще. Ну, беру я, в мене така була на судака. Значить, удочка, ну, ну думаю, що причепити такого, що. Ну, у мене був такий, називаємо його крабік. Ну, крабік, коротше. Не драч. Ну, опускаю я цього крабіка, думаю, зараз зачеплю ж. Можливо. Ну, хоча вже, чесно кажучи, я вже попрощався з цією плешнею своєю. Ну, опускаю, підкидаю. От. Раз, другий, третій. Тоді гуп! Риба. Йо! Коротше, кидаю вудку, витягаю. Судак. Кілограма на півтора, і богу. Здоровенний. Я тоді думаю, так. Опускаю знову, значить, вже я не дуже і цю плешню хочу зловити, як зловити ще одного судака. Знову гуп! Витягаю ще один, більший, двуха. Коротше, чесно кажучи, знаєте, вже коли ну, зловив двох судаків, то вже не так, якби, ну, сумуєш за втратою цієї плешні. Коли з третього разу чую, хоп, щось зачепив, важке. Не пручається. Коротше, розумію, що це іде моя любима плешня. Точно, зловив якраз за цю мотузку. Отак вона стояла, витягнув плешню, поставив тоді, що ще десь хвилин сорок я мотиляв цієї ополонки, поруч бив, хоч би одне торкання. Друзі, бачите, це у нас такий Lucky John Vib. Отака у нього цікава, як веселка, бачите? Така у нього розцвітка. От. Це VIB шістдесят вісім. Зараз я спробую, він п'ятнадцять грамів важить. Ну, тут до цієї вудки нормально.
Да, тут зовсім відчувається інша гра. Він досить довго планує і робить коло. Не знаю, може десь він її зачепить, її увагу. Ну і він побільше, ви ж бачили, да? Сам по собі, чим балансир. Такий смачний ковалок. Опа! От це є, друзі. І хороша щука. На VIB. Бачите, взяла. А, ну як хороша. Взялася, саме головне. Понимаете? Воно. Ух, яка борза. А що ж вона така, як то кажуть, воно, бачите? Хороша. А. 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 Бачите, яка. О, взяла на VIB. Красуня. Так. О! Ну, так от, бачите. Треба шукати приманку, коротше кажучи, бачите? Підібрали отакий от, отакий от VIB, так. На балансири брати не хотів. Ну і в результаті отака от красуня влетіла. Отак от, бачите? А взяла за самий, як я і казав, дуже акуратно брала. Отака. Іди гуляй. Давай. Ну, давай, давай, давай. Давай.
Пішла. Ну, що ще хочу вам сказати? З якої інформації, яку, гадаю, необхідно знати всім тим, хто любить ловити взимку щуку, що по новим правилам е- аматорської риболовлі е- з п'ятнадцятого лютого наступає заборона на ловлю щуки. І продлиться вона до тридцять першого березня. Я рахую, що це абсолютно вірний хід, тому що е, дуже багато щуки е, ікряної вибивається якраз в цей період, коли сходить лід, е, от, і по останньому льоду <clears throat> щуколовками, цими жерлицями. Ну, ви самі бачите, що щука у нас вже стала, особливо щуча ікра, стала вже в ціну китової ікри е, або лососевої. Ну, практично така сама ціна. От. І це нездорове явище, тому що заради цієї ікри вибивається дуже багато щуки, а щука, я нагадаю вам, що це є найбільш спортивна риба наших вод. Ого! Оце так нагнула. Ух, хорошо лупить. Бачите? Тут дуже тонкий фрикціон. А на фрикціоні цікаво тягнути. Так, її виходиш. Розумієте, і вона відкликається, відкликається на кожний, якби, свій ривок. Фрикціон відкликає, відкликається. Хе-хе-хе. Да, ви бачите, як VIB працює? Так, це вона вже тут. О, хороша така. О, бачите? Ну, практично така сама, як була попередня. Да, ця забрала його, як кажуть, в саму шахту.
Так, все, витягнув. Бачите, вибач, рідненька, що я тебе трохи помучав. Така красуня, бачите, клюнула на VIB. Зараз ми її випустимо. Іди гуляй. Отак пішла. Все. Знайшов приманочку. О, чим ще приємна оця ловля на безінерційні катушки взимку, я маю на увазі, <clears throat> це тим, що ти не привертаєш уваги. Ти там не кидаєш вудку на лід, не падаєш на цю ополонку, не машеш руками. Ти просто трошки підстроїв фрикціон і вихажуєш цю рибину. От. Виходив, тоді нахилився, витягнув її на лід спокійно. Ніхто не біжить тебе обрубувати, ніхто не сідає там в тебе за спиною, не дивиться, що, на що. Ну, ви знаєте, що рибалки не сильно люблять. Ну, по-перше, ділитися, скажімо так, що на що, так? Ну і по-друге, коли в них оці піджопники починають обрубувати під ящиком буквально. Ну, от. А от безінерціоночка повернувся просто спиною до усіх і виматуєш собі спокійно. Ну, хтось скаже, що безінерційна катушка це якби піжонство, да, зимою. От. Ну, значить, всі рибалки європейські є піжони. Ну, хай я буду піжон. Це, чуєте, це круки. Ворони такі великі. Колись, о, бачите, він кричить як. Колись я їздив на судака в Бучак. Бучак — це селище, воно вже заброшене, е, вище Канева. О, ну і там ж водосховище Канівське, ями. О, ну і ми там ловили судака. Треба було десь кілометра два йти від берега в море. Ну. І от ми приїжджали, у нас компанія була, у нас ми або вдвох, або втрьох. І отам жили два круки. Ну, одні й ті самі, я впевнений в тому. От. І от вони вже як бачать, що ми на льоду, вони прилітають, сідають десь в метрах тридцяти, ближче не підходили. От. І сидять. Чекають, коли ми почнемо обідати. От.
А оце ми пообідаємо, так, залишимо їм дань. От. Тоді відійдемо в бік. Вони підлітають, похарчувалися або взяли там якийсь там шматок хлібини. От. І полетіли на гору туди, в сторону Бучака. На три оберти я піднімаю, а глибина тут десь три, три двадцять. Так. Тобто десь на пів метра. О, ах ти! Був удар. Був удар. І була риба, я її відчув. Бачите? Бачите, тут нема. Тобто от там є якась концентрація. Там, де була риба і була покльовка, треба шукати там. Не лінитися, бити лунки і шукати там. Давайте перевіримо ще цю, де була покльовка, де був сход, скажімо так. Не покльовка, а це був сход. Тоді будемо бити вже. Там, там. О, ух ти! А що ж таке? А як це так сталося? Була ж покльовка. Е, поняв. Це я флажок перекинув. Опа! Попалась. А ну, бачите?
Чу-чу-чу-чу-чу. Іди сюди. Ха, так і попалася, бачите? І взяла в шахту. Вона не зійде. Просто щоб вона себе не цей. Да, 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 да. Давай, давай, давай. А, бачите? Отака. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати свою риболовлю. Дякую всім за перегляди. Дякую е, водоймі Трофейне, її адміністрації і Михайлу Мурашко особисто за такий чудовий, е, за таку чудову водойму, за відпочинок, за те, що тримають його в належному стані. Надію, що ви не пошкодуєте поставити вподобайку під цим відео, а залишити коментар. Давайте ще раз побажаємо нашій збірній і Дмитру Корзенкову перемоги на чемпіонаті світу з мормишки. Хай вони відчувають нашу підтримку. А на цьому все. Слава З С У! Всього хорошого. До побачення.